Треба сказати, що е, готували цей е, собор протягом більше п'ятдесяти років, починаючи е, е, шістдесят першого року. І не, нарешті домовились, всі церкви домовились, що е, собор відбудеться, але відбудеться не в Стамбулі, де спочатку запропонував е, Вселенський патріарх Варфоломій, але по, е, на прохання е, Московського патріарха перенесли із Стамбула на Крит. Як е, ви знаєте із засобів масової інформації, е, собор пройшов спокійно, прийняли всі ті документи, які е, обговорили, обговорювалися. Це перше, визначення автономії, не автокефалії, а автономії церкви. Цей прийняли документ. Другий про піст, третій про, про шлюб, четвертий про відношення до православної церкви, до християнського світу і відношення православної церкви до, до, до світу взагалі. І ось всі ці документи були прийняті. Ті церкви, які не прийняли участь, деякі з них заявили, що вони не проти прийняття тих документів, але вважають, що це є підготовка тільки до майбутнього собору. Московський патріархат ще свого остаточного слова не сказав. І ось вісімнадцятого липня буде засідання Священного Синоду Російської Православної Церкви. І там Московський патріархат заявить своє ставлення до, до цього собору.